І Верховна Рада планує створити Український інститут книги. За ухвалення відповідного законопроекту, ініційованого Миколою Княжицьким, у першому читанні проголосувало 233 народні депутати. Згідно із проектом, Український інститут книги буде державною установою. Інституція буде опікуватися популяризацією української літератури, мови та видавничої справи в Україні та за кордоном, підтримкою бібліотек. Джерела фінансування нового інституту книги бюджетні. Керувати інститутом буде директор, призначатиметься він на конкурсній основі.
У Львові відбувся величезний форум книги, Львівський книжковий форум. І виступаючи там, володарка гран-прі цього форуму Оля Гнатюк сказала: "В мене є одне бажання, щоб в Україні було створено інститут книги. Інститут, який опікуватиметься і книговидавцями, і бібліотеками, і підтримкою українських перекладів за кордоном". Власне, законопроект, який зараз пропонується, підготовлений авторами з багатьох фракцій, цього і стосується. Ви знаєте, що сьогодні питанням книги в країні не займається ніхто. Як це не дивно, програма "Українська книга" знаходиться у віданні Держтелерадіо, що взагалі незрозуміло. Частиною бібліотек опікується Академія наук, Міністерство освіти, органи місцевої влади. Підтримкою українських перекладів за кордоном не опікується взагалі ніхто, за виключенням декількох департаментів в Міністерстві культури.